Структурі. Бо, знову ж таки, один із прикладів того, що приходить людина, яка вже викладає йогу і каже, я її поправляю, в неї знов сповзає. Так? Ну, це невеликий відсоток людей, у яких не тримається, так, щоб ви знали. Тому що про тих, хто поправив, їм все добре, ну що про них розказують, поправив, їм добре. Вони собі живуть, там, може, через рік, через два там прийдуть і вже, можливо, зовсім інше питання. А може, вже не приходять, тому що вони собі налагодили життя і живуть. Але ця дівчина теж приходить і каже, а що не так? <laughs> Я кажу, що ви, чим ви займаєтесь? Та йогою. Я кажу, ну йогою, то це окей. А я кажу, не робите там якихось скручувань? Вона каже, роблю. <laughs> Я кажу, то це не можна. Як? Це ж йога, це... Значить, на цю тему, кому цікаво, я написав цілу книгу багато років назад, в тому числі переклав з санскрита, колись я жив в Індії, переклав з санскрита на українську мову основні деякі тексти з йоги, де ви можете подивитися, що ніколи скручувань в йозі не було, це тенденція, яка виникла там в кінці дев'ятнадцятого століття, там не будемо вдаватися в ці історії. Коротше, скручувань в йозі не було. Але людина каже, але всі це роблять. <laughs> Це, знаєте, із циклу, всі бігли, і я біг. Е- я кажу, добре, в мене був тоді якийсь час до наступного пацієнта, і я кажу, хочете експеримент? Вона каже, хочу. Ну, от я їй виставив структуру, показав, да? Я зазвичай людині показував дзеркало, дивіться, таз рівний чи кривий, зробив маніпуляції остеомеханіки, таз став рівний. Так само я можу йогою вирівнювати людей, ну, чи правильніше сказати, людина сама може вирівнювати себе йогою. Так, власне, у нас акцент сьогоднішнього заняття не настільки не стільки в тому, що ми можемо вам допомогти, а скільки, що ми можемо вас навчити, щоб ви самі собі допомагали. Це більш ефективно і це більш основна ідея сьогоднішнього вебінару. Про це ми згодом теж будемо говорити. Але був такий випадок. І вона каже, ну добре, давайте експеримент. І от після виставлення структури, після того, як я їй показав, що все рівно в дзеркалі, тому що позицію ребер, тазу, це можна навіть в дзеркало показати. І я кажу, зробіть зі мною кілька вправ. Розстелили килимочки, зробив нашу традиційну ваджра-йогу. Там нахил вперед, вірабхадри, собака головою вверх, собака головою вниз, кішки стали. Знову до дзеркала. Дивіться, бачите, показую, все рівно. Рівно. Добре, тепер робіть ту вправу, яку ви там робите скручення. Вона там так закрутилася. Я каже, в другу сторону робити, я кажу, хочете робіть, але вже можна вже не, не перевіряти. І вона стала до дзеркала, все сповзло, все, що я виставляв. Тому зі мною часто, що люди деякі сперечаються там і так далі. Колись я теж сперечався. Але на даний момент я просто даю інформацію, якщо ви не згідні, живіть собі, як ви собі знаєте. Тому що кількість людей, які готові послухати і зробити, набагато більше, це більш ефективно, якщо я буду робити, працювати з тими людьми, які розуміють і готові, та? А ті, хто вважають, що вони краще знають, то робіть так, як ви знаєте краще. Так? Собі, у вас своя карма, ви собі знайдете свої, як то у нас в Коломиї казали, гудза собі знайдете.
І вона каже: так що ж робити це? Я кажу: ну давайте я вам зараз знову все виставлю, перестаньте це робити. Я виставляю, вона перестає це робити, приходить через тиждень, в неї все на місці. Ось вам приклад. Тому це не є теорія, це мої спостереження. Так? Звісно, що чи зустрічав я людей, які можуть скручуватись і їм нічого нема, зустрічав двічі в житті. Було такий випадок, але це скоріше виключення з правил, це приблизно із того, що я спостерігав, десь, може, один-два відсотки населення. Може бути різні причини, висота міжхребцового диска, там ще якісь фактори. Так, таке бувало. От, але в більшості випадків воно буде зовсім не так. Це, знаєте, можна порівняти з тим, що ти кажеш, от є правила дорожнього руху, так? Треба ходити по зебрі і на зелене світло пішохода. А хтось каже, а я перебігаю просто так. І я оце ще живий лишився. Ну, виключення з правил дійсно є. Але все ж таки є певні правила, яких варто дотримуватись, і це базується на структурі.